Тарифний протест профспілок. У центрі столиці близько 30 тисяч людей вимагали від влади зниження тарифів на підвищення зарплат. Долучилися до акції і кілька сотень сумчан. Як усе відбувалося та що на це кажуть представники Верховної Ради, дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Європейським цінам – європейські зарплати. Всеукраїнська протестна акція під такою назвою розгорнулася у середмісті Києва. Долучилися до неї кілька десятків тисяч представників профспілок з усієї країни, серед них і шість сотень сумчан. Щоб дізнатися, як же все відбувалося, ми зв'язалися з мітингарями телефоном.
Кожні профкоми, кожні обкоми галузей виїжджали сьогодні ночі. Уже в 8 годин ранку пішли колони. Наша Сумська область йшла від університету Шевченка. Із народних депутатів виступав Ляшко, свистіли, топали. Народ свистів і тупав, і кричали "геть Ляшка", і Ляшка на вили. Тут що можна почути, що хочете.
Головні вимоги протестувальників до влади – припинити шокову тарифну терапію, негайно провести реформи оплати праці та підвищити прожитковий мінімум до 3067 гривень. До власників підприємств з 1 липня збільшити зарплати працівникам на 15%. Народний депутат України Олег Медуниця прокоментував ситуацію з мітингом наступним чином.
Тому, хто хоче знизити тарифи і підвищити зарплати, я прямо скажу, таких ресурсів в країні немає. Якщо хтось, навіть ті політики, які обіцяють знизити тарифи і підвищити зарплати, прийдуть до влади, то вони швидко або забудуть свої обіцянки, або перетворять країну в Венесуелу, де люди б'ються в супермаркетах за харчі. В інтересах української держави партнерський діалог між профспілками і владою. То я роблю висновок, що це все робиться для того, щоб просто там поговорити, заговорити тему.
Згідно з оприлюдненою інформацією, до тарифного протесту долучилися представники 43 галузей з 20 регіонів України. Приблизно після 13-ї години люди розійшлися, але запевнили можновладців, що ця акція не остання. І якщо до вимог не дослухаються, наступного разу діятимуть вже більш активно.